Володимир робить перші кроки, вже кілька місяців пересувається на кріслі колісному. Сьогодні уперше став на ноги.
При поступленні був повністю залежним від оточуючих. Він не міг повні... не мав зовсім мобільності в ліжку, потребував при цьому допомоги, не міг одягатися.
Володимир – морський піхотинець, проходив службу у тридцять сьомій окремій бригаді, отримав поранення влітку на Запорізькому напрямку.
Був вибух недалеко від мене, мене посікло осколками. Я отримав спинномозкову травму. Коли я прийшов в себе в лікарню, тіло я відчував, а от контролювати я його не міг. Я не міг рухати ні кінцівками, тільки руки працювали, шия там.
Побував у багатьох медичних закладах України, вже більше двох місяців на Рівненщині проходить реабілітацію в обласному госпіталі. Поруч батько, який у всьому допомагає сину. На зміну йому приїздить матір Володимира.
Чергуємося, змінюємося десь через тиждень орієнтовно. Постійно знаходимося біля нього, тому що ну, з часом все менше йому потрібна допомога, але все ж таки вона потрібна. Нас якби зразу попередили, і ми, ми про це знали, що таких різких результатів якби при такій травмі очікувати неможливо. Але все-таки стабільний рух є до покращення.
Військовий щоденно працює над своїм відновленням, робить різноманітні вправи. У присутності журналістів робить й перші кроки. Як почуваєте?
Шикарно.
Цей момент на телефон фільмує батько, поспішає показати відео дружині та молодшому сину.
Ну, я в захваті, я, якби іншого результату ми і не очікували. Жили думками про те, що результат має бути.
Фізичний терапевт, який щоденно працює з Володимиром, називає це прогресом.
Досить значний за такий короткий проміжок часу. Тобто при поступленні ми не очікували, що пацієнт зможе вже так, таким чином переміщуватися.
Лікарі кажуть, пошкодження спинного мозку є різного характеру. Саме від нього залежить, чи зможе людина ходити. У Володимира неповна травма спинного мозку, тому є всі шанси відновитись.
Це тяжка робота, в першу чергу, пацієнта і один із чергових прикладів ефективності мультидисциплінарного підходу.
Володимир з Житомирської області до війни працював у столичній компанії. Коли отримав повістку, не ухилявся і пішов на війну. Каже, там переоцінив свої страхи і, власне, себе. Зараз має величезне бажання самостійно ходити, хоче знайти собі дружину і створити сім'ю.
Я не збираюсь на візочку за все життя їздити на, на інвалідному візочку. Я хочу ходити своїми ногами, і в мене це виходить і вийде і надалі.
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.